Горнути державний прапор. Стати до строю. Шановна Наталія Іванівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України.
Загинув 24 січня 2023 року під час бойових дій на одному із найгарячіших напрямків на Донеччині. Траурний мітинг по вшануванню пам'яті загиблого захисника України Олександра Різника оголошується відкритим. Був довгоочікуваним сином, якого виховували на цінностях честі, доброзичливості та поваги до ближніх. У 2009 році закінчив 11 класів Гирявоісковецької загальної школи, після чого навчався у Роменському коледжі Державного вищого навчального закладу Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Закінчив у 2012 році, здобувши кваліфікацію техніка з експлуатації та ремонту устаткування. По закінченню коледжу працював за спеціальністю в товаристві «Агроперемога». Восени 2012 року Олександр був призваний на строкову військову службу. У 2014-2015 роках був учасником антитерористичної операції. За зразкове виконання обов'язків перед Збройними силами України, особисту мужність і відвагу у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність України під час проведення антитерористичної операції Олександр Різник був нагороджений відзнакою Президента України, медаллю за участь в антитерористичній операції, медаллю захиснику вітчизни України, нагрудним знаком учасник АТО.
У 2016 році одружився, жив з родиною в рідному селі. Працював оператором завантаження на елеваторі в товаристві «Агроперемога». Разом виховували донечку. 24 лютого 2022 року, в перший день повномасштабного вторгнення, Олександр був мобілізований до лав Збройних сил України. У званні старшого солдата проходив військову службу на Донеччині в складі 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Відданий патріот України, він мужньо боронив рідну землю, рідну домівку кожного з нас. Недаремно батьки нарекли його ім'ям Олександр, а це значить захисник. Богом визначена йому місія захищати свою матір, сестру, доньку, дружину, своїх друзів, своє село, рідну Україну. І він це робив з особливою відвагою, гідністю і честю. Ніколи не жалівся, не розповідав про свої подвиги, просто виконував свій обов'язок і завжди говорив, що все буде добре. Навіть коли на Різдво 2023 року останнього разу був вдома після поранення, то говорив, що на руці у нього просто подряпина. Так і не долікувавши свої рани, після дзвінка побратимів зібрав речі і поїхав, пообіцявши рідним берегти себе. На жаль, не зміг виконати цю обіцянку. Бо беріг не себе, а свою батьківщину від ворога, який нахабно ліз на нашу українську землю. Під час виконання бойового завдання 24 січня 2023 року Олександр Різник загинув. Напередодні йому виповнилося 31 рік. І назавжди залишиться 31. Олександр загинув як герой до останньої миті, виконуючи свій обов'язок. Виконав сповна на цій землі свою місію – захистити. І тепер приєднався до Небесного легіону, звідки буде захищати нас і стане ангелом-охоронцем для своєї доні Вікторії.
На жаль, не судилося. І зараз, в цю тяжку годину, ми низько схиляємо голови у глибокій скорботі і невимовному жалю.
Щирі співчуття мамі, дружині, всій родині. Вибач, Саша, нам, живим, що не змогли відвести біду, захистити, вберегти. Минуле ніколи не минає. Воно любить ховатися у наших спогадах і у куточку серця. Саша Різник. Добрий, мудрий, стриманий, ввічливий, небагатослівний і в той же час відкритий, дружелюбний, щирий. Ніколи в школі не бешкетував, навпаки, був дуже відповідальним, по-дорослому серйозним учнем. Завжди захищав дівчаток, навіть міг чиюсь провину взяти на себе. Сумлінно виконував всі прохання і доручення. Господар у класі, незамінна людина в житті класу і школи. Таким він був, наш Різя. Здається, батьки в Сашу вклали все найкраще, що тільки мали і могли. Господи милосердний, вибий зброю з рук наших ворогів, погаси полум'я війни, збережи життя воїнів і наш народ. Спи спокійно, наш герой. В нашій пам'яті ти залишишся назавжди гідною людиною, мужнім українським воїном, справжнім чоловіком і батьком, вірним і надійним другом. Царство небесне і вічний спокій твоїй світлій душі і всім полеглим героям. Тримаймось, українці, попри все, ми мусимо вистояти, витримати, вижити. Слава українському народу і його хоробрим захисникам!
Героям слава!
Але емоції переповнюють. Всі ми пам'ятаємо Сашу як люблячого чоловіка, сина, гарного товариша, однокласника, який ніколи не кидав нікого в біді, який завжди допомагав. В ті часи, часи 14-15 року АТО, став на захист нашої держави. Період 22-го року, великої повномасштабки, також став із гордістю виконав свій обов'язок. В цей день схиліть голови, давайте проведемо нашого Сашу, і хай йому там буде легко. Ми будемо тримати стрій.
Боротися і жити.
Заслуговує лише на пам'ять, заслуговує на повагу, яка не тільки у словах, а й у наших вчинках. Коли везуть загиблого, вийти, схилити голову, зупинитися на хвилину мовчання. І дітей треба вчити цьому, щоб пам'ятали, що Україна не сама по собі. Її тримають такі хлопці, як Олександр. Ми повинні пам'ятати не тільки його ім'я, яким він був, як він жив, його голос, усмішку. Тому ми маємо триматися, бути гідними, підтримувати наші Збройні сили, не мовчати, не забувати. І ми обов'язково вистоїмо, ми витримаємо, я в цьому впевнений. Вічна пам'ять захиснику України. Слава Україні!